Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі, п'ятий день. О Діво Неустанної Помочі, скільки радості, довір'я і потіхи відчуваю, промовляючи Твоє ім'я. Щасливий той, хто Тебе кохає, щасливий, хто до Тебе взиває. Чим більше прошу, тим сильніше усвідомлюю, як моє серце наповнюється надією на вислухання і отримання ласки від найсвятішого серця Твого Сина, про яке його благаю. Кохана Мати, опоро моя і надія, укріпи мою віру в Тебе, Твої ласки, які збільшують довір'я і любов до Тебе. О найсвятіша Діво Неустанної Помочі, люблю Тебе всією душею, вчини так, щоби моя любов до Тебе ніколи не згасла, а ласки Твої вели мене до ще більшої любові до Тебе. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.